Вітаю всіх! Сьогодні ми зануримось у світ однієї з найлогічніших і, як на мене, найцікавіших галузей ветеринарії – неврології. Це справжня детективна робота, і зараз ми навчимося бути в ній найкращими. Уявіть собі таку картину. До вас на прийом приводять собаку, який ледь тримається на ногах, його хитає, але жодних видимих травм, жодних очевидних підказок. З чого ж почати розслідування? Перш ніж ми навіть доторкнемося до нашого пацієнта, нам потрібно налаштувати своє мислення, включити режим детектива. Гаразд, дивіться. Усе неврологічне розслідування тримається на трьох китах, на трьох основних питаннях. І що найважливіше, відповідати на них треба саме в такому порядку. Перше, друге і тільки потім третє. Це просто альфа і омега. І ось тут ключовий момент. Наше головне, першочергове завдання – не вгадати хворобу, не назвати діагноз. Ні. Наша мета – це те, що називається топічна діагностика. Тобто знайти точну адресу, точне місце проблеми в нервовій системі. Це і є наш фундамент.
Будь-який хороший детектив починає з огляду місця злочину, чи не так? От і наше розслідування починається з відстані, ще до того, як ми поклали руки на тварину.
Ми просто спостерігаємо, шукаємо дрібні, ледь помітні підказки, як тварина поводиться, вона активна чи, може, трохи загальмована, як вона стоїть, можливо, голова нахилена на бік, і, звісно, як вона ходить. Кожен рух може бути доказом.
І ось ми бачимо один із найважливіших доказів. Цей термін – атаксія. Простими словами, це та сама п'яна хода. Якщо ми бачимо атаксію, це майже на сто відсотків кричить нам – проблема саме в нервовій системі, а не в кістках чи суглобах.
Так, тепер, коли ми зібрали перші докази, час переходити до допиту, тобто до практичної частини огляду. І ось тут є один нюанс, який, власне, і відрізняє досвідченого невролога.
Увага! Це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. Рефлекс і реакція – це зовсім не одне й те саме. Рефлекс – це, знаєте, як автоматика. Стукнули молоточком по коліну, нога сіпнулась. Мозок у цьому участі не бере. Це все відбувається на рівні спинного мозку. А от реакція – це вже свідомий процес. Тварина має зрозуміти, що її лапа стоїть неправильно, відправити сигнал в мозок, мозок має його обробити і віддати команду виправити положення.
І ось ця аналогія, вона просто геніальна. Реакція – це ніби перевірка всієї траси від кінцівки до головного мозку і назад. А рефлекс – це просто перевірка, чи працює маленький з'їзд з цієї траси на місцевому рівні. Саме тому в паралізованій лапі може бути абсолютно нормальний, навіть сильний рефлекс. Розумієте? Локальний з'їзд працює, а от магістраль до центру перекрита.
Гаразд, тепер, коли ми знаємо, як шукати докази, давайте візьмемо нашу карту нервової системи, спинний мозок, і спробуємо позначити на ній точне місце проблеми.
Так, ця таблиця може здатися складною, але насправді це наш G P S. Вона працює завдяки порівнянню двох типів ознак. Отже, ознаки нижнього мотонейрона, або М Н М – це коли проблема з локальною проводкою. Нерв, що йде до м'яза, пошкоджений. І що ми бачимо? В'ялу, слабку кінцівку, рефлекси зникають. А от ознаки верхнього мотонейрона, або В М Н, означають, що проблема вище, на магістралі. Місцева проводка ціла, але команди з центру, що її контролюють та гальмують, не проходять. В результаті рефлекси стають перебільшеними, розгальмованими. І от, аналізуючи, де ми бачимо в'ялість, а де навпаки напруженість, ми можемо точно визначити одну з чотирьох зон ураження.
І от повертаємося до нашої такси. Що ми маємо? Передні лапи абсолютно нормальні, а задні слабкі, але рефлекси на них аж зашкалюють. Це класичні ознаки верхнього мотонейрона. Дивимося на нашу карту і бачимо, що така комбінація можлива лише в одному випадку. Ураження знаходиться в ділянці Т три Л три, тобто посередині спини. Бінго!
Ось тепер і тільки тепер, коли ми точно знаємо, де знаходиться проблема, ми можемо переходити до третього питання: а що це, власне, може бути?
Щоб скласти список підозрюваних, у детективів-неврологів є така собі секретна зброя – це мнемоніка вітамін Д. Вона допомагає перебрати практично всі можливі категорії причин, нічого не забувши.
А щоб звузити цей список, ми дивимося на часову шкалу. Те, як швидко розвинулися симптоми, це, ну, просто величезна підсказка. Якщо все сталося раптово, за хвилини, думаємо про травму чи судинну проблему. Якщо симптоми наростали днями, це більш схоже на запалення. А якщо місяцями – на щось дегенеративне або пухлину.
У нашої такси все сталося раптово. Це негайно виводить на перше місце у списку підозрюваних травму. А для такс найпоширеніша травма в цій ділянці – це, звісно, хвороба міжхребцевих дисків, або, як кажуть, зміщення дисків.
І подивіться, який шлях ми пройшли. Почали з абсолютно незрозумілої картини, з якогось хитання, а прийшли до чіткого висновку – проблема всередині спини, і наймовірніше – це диск. І все це виключно завдяки логіці та систематичному підходу.
І ось саме тут, коли вся ця інтелектуальна детективна робота вже зроблена, в гру вступають М Р Т, аналізи та інші методи. Але найскладнішу частину ми вже пройшли. Ми знаємо, де шукати і що шукати. А це, погодьтеся, вже половина перемоги. Тож, який буде наступний крок?